Це така у нас краса. Липа Генрі, яка має суцвіття, такі як дві долоні, і цвіте більше місяця, починаючи на початку серпня і до середини вересня. Тут у нас є бук. Ялинкам вже тісно. Тут є і сосни, і ялинки, і голубі, і зелені, і повислі, і прямі будь-які. Берези усілякі, жовте листя, посічене, зелене, повисле. Такі прекрасні рослини. Цим ялинкам десь вже біля 10 років. Ну, деякі вже мають 3 метри, деякі 1,5 метра. Отак вони виглядають. Каштан рожевий. А це перші туї, які купувались десь років 15 тому. Вони вже висотою десь до 6 метрів. Ну і берези. Практично всі високі. Одна отака повисла. Така краса.